І знову рік, як птах у вирій відлітає. Ми у думках аналізуємо прожите життя. Вже січень нас скоро знову привітає, і ще один рік піде у небуття. Що зараз на серці відчуваєш? Радість і мир чи невгамовний біль? Про милості Господні ти не забуваєш? Чи ти загубився серед земних мрій? Як був прожитий цей Богом дарований рік? Ти допомагав у труднощах нужденним, знеможеним про Бога розповів, чи допоміг комусь стати спасенним? Згадай, скільки Бог тебе благословляв, Він рук своїх від тебе не відводить, через негаразди не раз зупиняв, Його любов тебе по житті проводить. Ти віддавав хвалу за кожну Богом почуту нужду. Не забувай дякувати за благословіння. Все це не наші заслуги, а Його благодать. Він достойний хвали та поклоніння. Безліч з вуст було вилито слів. Одні стали причиною, щоб просити прощення. Як же ж легко нас запалює гнів, і за це вже не раз докоряло сумління. Рік минає, а ти з усіма в мирі. Простив чи прощення просив? Не зав'язуй на землі вузли образ. Прощай так, як Бог тебе прощав не раз. Ми винні, але Бог прощає. Він не людина, якщо простить, більше не згадає. Нехай серце вдячністю палає за те, що його милість не згасає. Скільки разів довелося впасти, важко було триматися правди. Ворог хотів не раз душу вкрасти, але Господь оберігав її завжди. Із дня у день та з року в рік у душі ведеться боротьба. Та перемагатиме Господь повік, прийде до ворога поразка і ганьба. Не думай, що життя зміниш у новому році, а що як завтра вже не настане. Змінюй себе на кожному кроці, щоб у святості перед Господом стояти. Відкрий своє серце і душу для Христа. Він чекає твого приходу смиренно. Хоче, щоб в тобі була віра чиста і жива. З Богом ти життя не проживеш даремно.